Доброго ранку, друзі. 3:20. Вирушаю на рибалку. Ох. Нас чекає дуже гарна погода. Коли ми приїдемо, має бути мінус 8. Тому зараз заїду, візьму собі теплі речі, бо думав не брати теплі речі, ну прям дуже теплі штани, чоботи. Але ні, треба взяти. Бо в нас тут близько нуля. Ну, може, плюс 2. А в горах буде точно такий нормальний мінус. Так що треба вдягатись, бо та ну реально близько нуля. На машині, он дивіться, машина блистить. Фух, пар з роту валить. Так що поїхали.